Я так скажу, от Валерчик ідеальна дитинка у мене. От ідеальна, чесно скажу. І розумничок сразу, з ним проблем вообще не було ніколи. Всегда послушний, всегда хороший. Це один скандал, два було, коли тебе пубертат, і все.
Ну, було. Ну, просто знаєш, я оце до психіатра ходив, і він мені сказав, що то, що ви от послушним були постійно, що це погано, що, що люди вами користуються.
Ти на що ти їх слухаєш?
Що...
Психіатр. Я таких психіатрів це теж.
Ну, та... Ну, це реально просто так, що я тебе слухав, знаєш, і люди мені потім щось там кажуть, а я слухаю, погоджуюсь. Що...
Мама виновата, мама, мама виновата.
Я не кажу, що ти.
А що ти кажеш? Ти кажеш: "Мама, мама, я тебе ненавиджу, мама, все, що ти робила, це фігня".
Чат, я сказав так буквально.
Та що твій чат мені? Кажу, а він мені, а я і все кажу.
Люди сидять буквально свідки, тому що ти, коли маніпулюєш мною, кажеш, що я там щось сказав, що я тебе ненавиджу, бла-бла. А вони свідки, вони все бачать. І я того у них і питаю постійно.
Нормально взагалі.
Ну.
Ні, ну. І що ще тобі твій психіатр казав?
Ну, казав, що у мене якісь там цей якось mommy issues, але я не так і з цим не розібрався. Щось там мама якісь там, і що, і що.
У нас не було психологів, цих психіатрів, і нормально всі повиростали, я так скажу.
Мама, що? Ну да.